Слава Богу, брати і сестри. До цього місця допоміг нам Господь. Ви знаєте, як брат Степан зробив гарний вступ, то мені вже менше треба говорити. І оскільки загружена є програма, кожен хоче щось подякувати. І пройшов час, ви знаєте, я зачитаю зразу віршик Ісаїя, 58 голова, 9 стишок. «Тогда ты воззовешь, и Господь услышит, возопиешь, и Он скажет, вот я». До половини цього стишка. Був час, якраз, можна сказати, мій день другий народження, можливо. В прошлому році, в це ж саме время, ми готувалися святкувати, працював, працював, не боявся праці. Праця моя камінь, слеби, я її любив, але зараз не можу цього робити, і мені довго мучився, щоб з тим согласитися. І прийшов такий час, коли ми готувалися, діти до нас мали приїхати. І я в праці був, і де-то, звідки не візьмись, піднялось в мене давлення, тиск. Діти провіряють. Ну, я не любитель по больницях, по врачах. Жінка часто кажу, не йди, бо знайдуть щось. Знайдуть і будеш знати, то ще хуже, як болить, саме морально себе можеш вбити. І той тиск в мене держався, не падав. Діти у служінні, це було неділя, по-моєму, 11 число. Прийшли, тут з сестрами пообщалися, розпитали, як. Прийшли додому знову, тиск держиться, тато, їдемо. Я так не хотів їхати. Ну, бачу, настають, просять. Ну, добре, поїду, провіримося. Може, вас прокапають там. Поїхали ми сюди, в Чатанугу, в госпіталь цей сердечний. Вони провірили зразу мене під капельниці і провіряти далі. Шукали, щоб збити тиск, медицину. Шукали і прийшло до того, що вони хотіли, ну, ми так соглашалися, ми, звісно, стенди вставити, бо забиті були три артерії, які підходять до серця, одна закоксована повністю, а дві було забитих 70-60%. І ми согласились на операцію, щоб вставити ці стенди. Я буду коротко, швидко. Коли вже я був операційний, Мене положили під наркоз теж і ввели, зайшли, потім вже прийшли назад з операції цієї. Врачі нічого не зробили, кажуть, що безполезно, тому що нічого не дасть. Вони зупинили цю операцію і знову ж до мене підходили, що будемо робити. Сестри порадили, які хороші врачі є. Ми з тих врачів вибрали, мені сказали, той врач, ви знаєте, мені так закарбувалося воно вразом, як людині, що я тобі зроблю, каже, і ти проживеш до глибокої старості. Я подивився на те, вибору в мене особого не було, тому що одну операцію провели і нема реальності. І я лежав і дивився, согласився я на операцію, да, але я дивився, переді мною була дорога невідома, не то, що скажеш, що не довіряв Богу. Да, в свій час, як Седрах, Месах, Авдінаго казали, ми не поклонимося тому бувану, ми знаємо, що Господь сильний наш спасти. Але хоча б і не так, то ми готові померти, тому що ми знаємо, що ми будемо з Богом в небі. Я так само зважував, діти вже підняті, вроді би все на землі так закінчено. Дружина питається, бо я дивився постійно вдаль. Дружина питається, що боїшся? Я говорю, не боюся, нічуть не боюся. Тому що я така людина, як сам по собі до себе не люблю милості і не люблю слави своєї. У мене цінність, як я перед Богом, і Господь благословить, оця слава вся багато краща. От. А може подумаєте, що я настільки жорстокий? Ні, я свою дружину люблю і любив, і все найкраще було для неї і для дітей своїх. Але сам до себе я отакий є. І коли согласився на цю операцію, мене підготовляли. В 11-го ми попали в госпіталь, пройшли цю операцію на стенди неудачно. 15-го готували мене до сердечного того відкриття. Підготовляли, і прийшов той час, коли до операції. Зробили операцію. Пам'ятаю, я мало що пам'ятаю, тому що і врачі казали, що він не буде всього помнити. Більше страждання таке хочу підмітити, не ті болі, коли страждання терпиш ти, але я розумію, що більше страждань терпіли ті, що люблять тебе. В молитвах, у постах багато було заявлено, важно теж, підмічу, мати християнське общення з народом. Ми з Вашингтона приїхали, там 21 рік, були в церкві, хороші відносини з братями, з народом Божим, і в Росії, і в Україні. І ви знаєте, друзі, навіть зі школи дітей, з Гавай, там були католики, кажуть, ми будемо молитися кругом. І мене так ободрило воно: Господі, як поступиш, хай буде воля Твоя.
Хоча, звісно, казав дружині, що раді тебе я буду терпіти всі болі, тому що діти вже підняті, а я розумію, що одному остатися не дуже приємно. От. І коли прийшла операція, що пам'ятаю, діти гукали вже до мене, вивезли з операційної, врач не виходив, він казав, що буду виходити під час операції і вводить вас в курс діла. Але врач не виходив до кінця операції. В кінці аж операції вийшов. Всі переживали, чому так довго немає. От. І коли вже вони гукали, тато, пожміть палець, щоб я дійшов, чи я в сознання приходжу. Я це вже чув, одна дочка Лариса, от, я зжав палець, потім Альона каже, це Альона, пожміть палець, чи ви розумієте, чуєте. Я пожав, я чув і розумів. Коли я прийшов, уже трохи відкрив очі в сознання, я спитався, де мама. Ну, таке положення було. І вони вже обрадувались, що краще, що прийшов у себе. Но ненадовго це краще було. Під вечір, я не знаю, по якому времені, коли воно сталося, мені стало бути погано. Стали відмовляти легені, як легені рятували, відмовляють почки. І ще до того обезболюючі мене чого-то не брали. Не брали обезболюючі, вони мені поставили таку під руку кнопочку, коли мені, тому що я не пам'ятаю, я тільки зараз, от вони мені часом покажуть відео, одні стони були, а вони мені кнопочку поставили, щоб я жав, як мені сильно больно, щоб я жав ту кнопочку, ну якась там порція обезболюючих. І далі одна з дочок каже, тато, жміть, а я вже не мав сили. Я тірав сознання, і тоді врачі сказали дітям, уходьте, ви вже тут не потрібні. Мені кинули на вентиляційне те дихання, труба стояла, от, і проходило, положили в кому, я не знаю, скільки днів там було. В комі я цій лежав, вони працювали зі мною. Ви знаєте, якщо сьогодні дивитися, я не знаю, ну, але це все Господь, як один брат колись сказав, де не глянь на кожний крок нашого життя, це Господь говорить. І порізали, якщо по транспортному казати, позабирали трохи парца з мене. Руку розрізали повністю тут, забрали, щоб фіксати артерії ті, з ноги розрізали, забрали. А в сьомому році мені ще нога була переломана, і з тієї ноги теж позабирали. Трошки очистили, ну лишнього, я думаю, що нема нічого в нас, ну але живемо. І ви знаєте, пройшло те время, Коли вже далі будемо йти, забирати мали трубу Лариса, бо вже більше тижня, щоб забирали дихання, щоб на своє дихання переходити. Але самі апарати показували, що я не в состоянні сам дихати. У мене дихання було таке бистре, як у кролика. От. І вони мене просили, тато каже, дихайте, вони заберуть, але ви дихайте, бо вас знов положать. Ну, я себе сам принудительно, та якби глибші вдохи треба було робити, давав це, пробував і якби кислород поповнював в крові трохи більше і ставало краще. І коли вони забрали цей апарат, я не знаю, чи день, чи скільки я побув, вони бачать, що я не в состоянні, я знов тіряю, і вони знову мене кинули на цього апарата. Кинули на апарата, дітей вже не дозволяли, якщо хто приходив. І пройшло время, що треба вже можна було знімати з цього апарата, знову зняли. І вже тоді я опрацьовував себе, старався так, вдохами операції, ті процедури всякі робили. І пройшло це все время, далі, щоб не затягувати часу, прийшов доктор, той, що робив операцію, сів біля мене, каже, може, ти щось хочеш сказати мені? Я подивився на нього, хоча там ті болі та страждання, воно мені не столь таке було обідне, тому що я завжди дивився, і мені що-то псалом був «Ніч сповита сумом». Я постійно мені в очах крутився, і я до доктора говорю, доктор, я вам за все дякую. Я розумію, ви старалися все, що могли зробити. Він голову впустив, каже, а ти ще, каже, дякуєш. Я не розумів, чому. Ну, отаке прийшлося пройти. Доктор пішов, а ми далі ходили, врачі слідуючі вже, даби нас на виписку, і нам 25 числа якраз, 24-го мали виписати, прийшли, провірили, що погано, дихання погане. І 25-го знову каже, я б ще тебе оставив би. Ну, але хотілося крепко додому. Хотілося додому, коли ми прийшли додому, мене забрали. Вони, звісно, бачили врачі, що воно сталося. І перше, що ніч настала, і мені стало погано, я взагалі не міг дихати. Я задихався, мені шукали положення, знаєте, як ото колись радіо ловили волну, щоб слухати служення, і от тут чуть-чуть знайдеш, що можна дихнути. Подушки підмощували, і всяко мене, я недвіжимий був. От. Але до ранку я дуже вимучився. Вони дзвонять в госпіталь, що так і так таке положення, каже, привозьте. Привезли мене знову туди, ви знаєте, знову мене на снімки, хоча до того часу багато робили снімок.
Запихали в ті бочки різні, і чого-то вони не замітили того. Вони знов зробили снімок, побачили, що багато дуже в легенях води. І в одному місці повреждені були легені. От, вони зразу мене готують для стяжки води. Ну і подпись, бумага, я вже говорив, по-моєму. Підписуюся, там зачитують, якесь слово там Ларисі було незрозуміле. Каже, що то за слово? Ну, це каже, що ти підписуєшся і може бути такий момент, що воду оттягнем, а легені не розгорнуться. І Лариса замовкла на мене, подивилася, сказала мені, і врачиха дивиться, мовчить. Ну, але вибору в нас немає іншого. Підписалися і пішли для того, щоб стягувати воду. Стягнули воду, правда, переживання були, стягнули воду, 1,5 літри води витягнули. І з тих пір стало легше дихати, правда, вже все. І я вам скажу, не буду затягувати далі, що додому, повернувшись знову, вже було краще. І так день за днем і поправлялися. І ви знаєте, що здорової людини, яка працювала все, я довго не міг з тим змиритися, що я нічого не можу. От лежить, як той брат сьогодні казав, отакий отгодований, гарний ви всі, лежить, і його ще треба й піднімати. Я думав, як та дружина мене буде піднімати? Але Господь допомагав, вона ухажувала за мною, і, як бачите, до цього місця допоміг Господь. І я вже можу працювати, хоча й незадовго, я любитель був себе провірити. Оскільки я з камнем працював, я не знаю, скільки часу пройшло, небагато часу, а ми якраз в хату переїхали, ремонт. Я вирішив 14 ступеньок вверх, і ще й в хаті кабінети встановив там на два синки венеті. І я сам взяв, ну воно безглуздо, звісно, нерозумно, але я розкажу. Я сам взяв цей камінь, двойне венеті, це 80 почти інчів длина, 3 см 1,5 інча товщина, я його заніс наверх, по ступеньках поставив на кабінет і положив. Бачу, що можу ще щось трошки. От. І до цього часу Господь береже й не оставляє. Ви знаєте, оглядаючись, як брат казав, оглядайся назад. Оглянувся назад, який я був, бо ще сьогодні думаєш, тако не соглашаєшся, що часом задихаєшся. От. Але подумаєш, розрізана рука, розрізана нога, розрізані груди, три дирки внизу пробито, три дирки тут пробито в лівому плечі, ще й пробили взаді спину, відтягували воду. І отака людина жива.
А це все є Господь. Я хочу сьогодні разом з вами подякувати за ці всі милості, тому що велика ласка і любов до кожного із нас. Кожен із нас що-то переживає, ви знаєте, і ми от підходимо до того часу, що ми будемо молитися переходити, але як Саша Дундій казав, на дорозі оті майлишні стовби є. Хто-то доїхав, а хто-то не доїхав. А кому-то впереді ще незнайоме. Але в нас є Господь, який веде і не оставляє нас. Слава нашому Богу, подякуємо Йому за все.